Пожежа у центрі Києва. Горить багатоповерхівка. Займання ліквідовують понад 100 рятувальників. Яка причина інциденту? Тим часом Росія продовжує терор. Випустила по Україні понад 160 дронів. Є руйнування у Запоріжжі, в Полтаві. Спалахнула пожежа на складі готової продукції одного з підприємств міста. Підпишіться на канал "Сейчас". Далі про все докладніше. Увечері 17 жовтня о 22 годині 3 хвилини до Державної служби України з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Шота Руставелі в Печерському районі Києва. Займання почалося в одній із квартир на четвертому поверсі семиповерхового будинку. Гасіння пожежі ускладнюється специфікою будівлі. Вогонь поширився на верхні поверхи по пустотах будинку, дерев'яних перегородках та перекриттях, написали надзвичайники. На місці працюють понад 100 рятувальників та 29 одиниць техніки. Наразі пожежу локалізовано на площі 400 квадратних метрів. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Через пожежу в столиці перекрито рух поблизу станції метро «Олімпійська». Деякі автобуси та тролейбуси курсують за зміненими маршрутами. А тим часом окупанти продовжують терор України. У ніч на 18 жовтня росіяни знову вдарили по наших містах і селах. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, загарбники випустили 164 ударні безпілотники типів «Шахед», «Гербера» та інших, 3 зенітні керовані ракети С-300 з території Курської області. За попередніми даними, протиповітряна оборона збила або подавила 136 ворожих безпілотників, звітують повітряні сили. Попри це, зафіксовано влучання 27 ударних безпілотників на 12 локаціях, а також падіння уламків на 4. Вночі росіяни вдарили по енергетичному об'єкту у Корюківському районі Чернігівської області. Про це повідомило Чернігівобленерго. Внаслідок обстрілу без електропостачання залишилися близько 17 тисяч абонентів. Окрім того, протягом доби 17 жовтня армія ворога атакувала 4 прикордонні громади на Чернігівщині – Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську та Городнянську. Всього зафіксовано 97 вибухів. Під ударом загарбників була Полтавщина. У результаті нічної атаки в Полтаві виникла пожежа на складі готової продукції одного з підприємств. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. До гасіння залучили 63 рятувальники та 15 одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Постраждалих немає, а займання ліквідовано, кажуть у ДСНС. Продовжує бити ворог і по Запоріжжю. По місту противник завдав 3 удари, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Унаслідок атаки пошкоджено частину дорожнього полотна та один з навчальних закладів. Також зайнялися дерева, автомобіль, кажуть у державній службі, із надзвичайних ситуацій. Жертв та постраждалих немає. Усі пожежі ліквідовано, уточнили там. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Я хотів би почати з блекауту, з, можливо, часткового блекауту, так, або, ну, давайте так, не з блекауту, а з відключення світла. Тобто у нас не було відключення світла в багатьох, до речі, містах. От мова йде про те, що вчора Київ, Київщина, Дніпропетровщина, Одещина, Львівщина спочатку, як повідомили в ДТЕК, значить, були з екстреними відключеннями. Згодом долучилися абсолютно всі регіони України до цих екстрених відключень, окрім Донецької області, частини Донецької області. За командою Укренерго були застосовані такі екстрені відключення. Повідомили, що в разі змін оперативно інформуватимуть нас. І дійсно нас інформували, повідомили, що до нулів все виправлять. В деяких районах міста Києва світло було весь час, в деяких його не було, в деяких спочатку світло було, а потім воно зникло за декілька годин. Зрештою, все відновили згодом, але треба сказати, що Львів, наприклад, вчора був ось таким. Давайте ми зараз подивимось на блекаут у Львові.
Першої, другої включили світло, третю, четверту виключили.
Свіжі кадри з західної частини нашої країни, яка поринула у пітьму, на жаль, тому що є такий терорист Вова Путін, от він робить все можливе для того, щоб ми постійно жили у темряві, щоб нам було холодно і щоб у нас не було води, щоб у нас не було тепла, щоб у нас не було світла. Це його мрія, але нічого у нього не вийде. Можливо, хіба що частково, але цьому ми сьогодні також будемо приділяти увагу. Ви знаєте, питання в тому, чому так відбувається, так? Справа в тім, що вчора один із народних депутатів, пан Олексій Кучеренко, я його, до речі, дуже добре знаю, ми з ним часто проводили ефіри, і от він нашим колегам повідомив про те, що дві київські ТЕЦ, теплоелектростанції, от їх вибито було, повністю вибито після удару в п'ятницю, після того самого блекауту, а Україна не готова, каже він, ні до атак, ні до відключень. Ну, я не знаю, я перший, Кучеренко дійсно профі, великий профі, це правда, тут нічого навіть приховувати. Але з іншого боку, ну що значить всі ТЕЦ вибито? Якби дві ТЕЦ було вибито, напевно, у нас би світла не було, і проблеми були б набагато, набагато гіршими. Але в чому я точно можу погодитись, так це у тому, що треба було краще, напевно, готуватися, так, зарити, закопувати в підземелля кудись там споруди якісь робити і так далі. Звичайно, якщо летить 100 шахедів і 300 ракет в одну ТЕЦ, ти, що б ти не робив, ти нічого з цим не подієш. Але зрештою, ну, Це призвело до того, до чого призвело. Є там певні проблеми. Зараз, коли велике навантаження, то вимикають світло. Тому заощадливо треба до цього ставитись. Але все ж таки питання виникають з приводу того, як ми готувалися до ось цього осінньо-зимового сезону, коли ми ще говоримо про божевільного сусіда, який постійно хоче нас заринути у пітьму. Це щодо блекауту, друзі. Тепер щодо обстрілів давайте поговоримо, тому що Чернігів і Чернігівщина сьогодні, на жаль, страждали. І от атака на Ніжин відбулась. Справа в тім, що сьогодні росіяни масовано атакували Ніжин ударними безпілотниками. Дрони влучили в термінал Нової пошти, двічі у багатоповерхівку, в цивільну інфраструктуру. Про це В'ячеслав Чаус повідомляє, очільник обласної державної адміністрації. От він пише, що за попередніми даними двоє людей поранено, інформація уточнюється, на місцях відпрацювали всі екстрені служби, загроза зберігається. Але загроза зберігалася станом на ніч. Зараз вже ранок, 9:11, тому не знаю, здається, зараз там на Чернігівщині немає червоної мапи, тобто все окей. Хто з Чернігова дивиться, відпишіть, будь ласка. Мені здається, що все там зараз має бути нормально, так? Ну і що? Брижинський зазначив, начальник міської військової адміністрації, що атакували одне з підприємств у Чернігові безпосередньо російські терористи. Інформація про постраждалих відсутня, дописав він. А ось ще одна світлина, до речі, з Ніжина Чернігівської області, там, де були дрони, там, де були прильоти по магазину, по новій пошті і житловим будинкам. Ну, тобто по всім військовим об'єктам вдарив Володимир Путін. По всім військовим об'єктам, по будинкам, по новій пошті, по магазину. Там же ж хаймарси стоять у нас, там же військові частини у нас десь там під землею. Тому він туди б'є, звичайно, так? Там скупчення всіх тих законних цілей, про які так полюбляють розповідати в Генеральному штабі, алкоштабі Російської Федерації. Розумієте? Тобто, фактично, Путін продовжує свій терор і продовжує бити по місцевим мешканцям, продовжує бити по житловим будинкам і продовжує знищувати нас просто як націю. От і все. Давайте подивимось невеличкий відеофрагмент з Ніжина, а потім повернемось. Що тут треба, друзі, сказати? За ще однією інформацією, значить, від мера Ніжина Олександра Кодоли, значить, справа в тім, що вдарили по пивзаводу. По пивзаводу. Мер Ніжина попросив тим часом жителів зробити запаси питної води, технічної води, зарядити телефони, пауербанки і ліхтарі. Тому, хто нас дивиться, хто раптом не чув цього звернення, зверніть, будь ласка, увагу, друзі, на такі слова і зробіть за необхідності все необхідне.
Тепер Полтава, Полтавщина, друзі. Давайте скажемо про те, що, значить, Полтавська область вночі була під масованим ракетним ударом. За даними повітряних сил, декілька ракет летіли в регіон, зокрема в район Полтави і Миргорода. Місцеві пабліки викладали кадри вибухів і пожеж. І ось я там намагався дещо заблюрити. Де у мене Полтава? А ось у мене Полтава. Тому давайте подивимось, а потім я прокоментую далі. Це перший відеофрагмент, є ще один, подивіться, будь ласка. Ось такі, <clears throat> на жаль, наслідки ми маємо. Тут треба серед іншого зазначити, що Полтава, Кременчук також, і Кременчук, зокрема, зазнали масованої атаки, атакували балістичними крилатими ракетами, як повідомляють місцеві пабліки. Чекаємо, до речі, на звіт від Генштабу, там точно будемо розуміти. Ймовірно, намагалися поцілити по енергетичній інфраструктурі. До речі, з приводу Полтави я хочу вам сказати, що, на жаль, від ДТЕК нам стало буквально щойно відомо, що в Полтавській області внаслідок ворожої атаки було зупинено роботу об'єктів газовидобутку. Ворог вкотре атакував енергетичну інфраструктуру ДТЕК, Нафтогаз дронами і ракетами. Ось про це повідомляється у компанії. Це для того, щоб було зрозуміло, зокрема, куди цілився серед іншого ворог, коли ми говоримо про ось цей регіон. Рухаємось далі, друзі, і тепер звернемо нашу увагу на місто Харків, на незламне місто Харків, на Харків, місто Герой. Справа в тім, що сильні пожежі були там також зафіксовані. У мене є відеофрагменти звідти. Давайте подивимось. Маю вам сказати, друзі, що в пабліках представників місцевої влади я не бачу інформації, яка б роз'яснила нам цю ситуацію.